З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт усім. Я не знаю, навіщо я це пишу. Можливо, щоб просто вилити це кудись, бо якщо я триматиму це в собі ще хоч день, я, напевно, вибухну. Мені тридцять років, і тиждень тому моє життя, яке я будувала останні сім років, розвалилося на порох. А людина, яку я кохала більше за все на світі, мовчки спостерігала, як це відбувається. Мого тепер уже, мабуть, колишнього чоловіка звати Джордж. Ми познайомилися в коледжі. Він був мрійником, художником, людиною, яка бачила світ у яскравих фарбах і великих ідеях. Я ж завжди була практиком. Та, хто складає списки, планує бюджет і перевіряє, чи всі рахунки сплачені вчасно. Ми були як інь і янь. Його мрії давали мені крила, а моя практичність не давала йому полетіти занадто близько до сонця. Принаймні, я так думала. П'ять років тому ми заснували наш маленький бізнес. Ми назвали його «Кришталевий дім». Це була клінінгова компанія, але незвичайна. Ми спеціалізувалися на елітному сегменті – великі приватні будинки, квартири після дизайнерського ремонту, де потрібна була не просто чистота, а ювелірна обережність. Я розробила власні методики, знайшла постачальників найкращих екологічних засобів, навчила наш невеликий персонал працювати за найвищими стандартами. Джордж займався маркетингом і спілкуванням з клієнтами. Його чарівність могла продати сніг ескімосу, і це працювало. Ми починали з одного пилососа і величезного ентузіазму, працюючи самі, а через п'ять років у нас було десять постійних співробітників, парк фірмових автомобілів і список клієнтів, до якого мріяли потрапити. Ми купили чудовий маленький будинок у передмісті. Ми не були мільйонерами, але ми були щасливі, стабільні і пишалися тим, що створили з нуля. Ми були командою. Проблеми почалися близько року тому, коли в життя Джорджа знову активно увійшов його старший брат Том. Том – повна протилежність Джорджа. Він інвестиційний банкір, носить костюми за кілька тисяч доларів і дивиться на світ з висоти свого офісу на сороковому поверсі. Він завжди вважав, що Джордж витрачає свій талант на миття підлоги, а мене, відповідно, вважав причиною цього. Він ніколи не говорив цього прямо, але його поблажлива посмішка і фраза на кшталт «Ну що, Хлоє, досі воюєш з пилом?» говорили самі за себе. Том почав нашіптувати Джорджу на вухо. «Брате, ти створений для більшого, ця метушня не твій рівень. Тобі потрібен масштабний проєкт, справжній бізнес». Він почав розповідати про ринок комерційного клінінгу, офісні центри, торгові моли, готелі. Гроші там були зовсім інші, але й ризики, і початкові інвестиції були неспівмірними.
Джордж загорівся. Його очі знову палали тим самим вогнем, який я бачила, коли ми тільки починали. Але цього разу в цьому вогні було щось інше – нетерплячість, жадібність, бажання щось довести своєму братові. «Хлоє, уяви», – говорив він мені вечорами, розмахуючи руками. «Один контракт з великим бізнес-центром принесе нам більше, ніж ми заробляємо за квартал на наших будиночках. Це наш шанс вийти на новий рівень». Том каже, що зараз ідеальний час для входу на цей ринок. Я бачила цифри, я вивчала цей ринок. Це вимагало закупівлі дорогого промислового обладнання, найму і навчання десятків нових співробітників, отримання купи ліцензій. Нам довелося б узяти величезний кредит під заставу всього, що ми мали – нашого бізнесу, нашого будинку. «Джордже, це надто ризиковано», – обережно казала я. «Ми нічого не знаємо про комерційний клінінг, там інші правила, інша специфіка. Давай розширювати те, що в нас виходить найкраще. Ми можемо відкрити філію в сусідньому місті, поступово». Поступово! Він з роздратуванням кидав свої папери на стіл. «Хлоє, ти мислиш як дрібний підприємець. Треба думати глобально. Том каже, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ти просто боїшся успіху. Ти хочеш, щоб ми все життя залишалися маленькою сімейною фірмочкою». Кожна така розмова була як маленький укол у серце. Ти боїшся, ти мислиш дрібно. Це були не його слова, це були слова Тома. Але вони вилітали з вуст мого чоловіка і ранили мене. Наші розмови перетворилися на суперечки. Він звинувачував мене в безініціативності, я його в тому, що він слухає брата, а не мене, свого партнера. Зрештою, він поставив мені ультиматум: або ми робимо це разом, або він знайде іншого партнера і зробить це сам. Це був шантаж. Я розуміла, що якщо я відмовлюся, це буде кінець нашого шлюбу. Я любила його, я боялася його втратити. І, можливо, десь у глибині душі я подумала, а раптом він має рацію, раптом це я гальмую наш розвиток. Я здалася. Я підписала всі папери. Ми заклали наш дім, наш бізнес, усі наші заощадження. Том допоміг нам отримати кредит через свої зв'язки в банку, і його самовдоволена посмішка на підписанні документів досі стоїть у мене перед очима. Перші півроку були пеклом. Ми купили обладнання, орендували великий склад, найняли людей. Джордж виграв перший великий контракт на прибирання нового офісного центру. Він ходив окрилений, а я не спала ночами, намагаючись звести кінці з кінцями в наших фінансових таблицях. Витрати були колосальними, ми працювали на межі.
А потім усе посипалося. Якість роботи, яку вимагали в комерційному секторі, була іншою. Наші нові співробітники, найняті поспіхом, не справлялися. Були скарги. Потім один з клієнтів збанкрутував і не заплатив нам величезну суму. А потім зламалася дорога німецька машина для миття підлоги, ремонт якої коштував як невеликий автомобіль. Кожен день приносив нову проблему, нову діру в бюджеті. Джордж перестав бути мрійником, він став нервовим, роздратованим. Він кричав на співробітників, а вечорами мовчав, дивлячись у телевізор. Він перестав зі мною радитися. Коли я намагалася поговорити про проблеми, він відмахувався. «Я все вирішу». Але він нічого не вирішував. Він просто тікав від реальності. Крах настав минулого тижня. Банк, не отримавши чергового платежу, надіслав нам повідомлення про початок процедури стягнення застави. Нашого будинку, нашого бізнесу, всього. Того вечора Джордж сидів на кухні, обхопивши голову руками. Він не плакав, він просто гойдався взад-вперед, як поранена тварина. Я сіла поруч, обійняла його і сказала: «Ми впораємося. Ми втратили гроші, але ми є один в одного. Ми почнемо з нуля, як уже робили. Головне, що ми разом». Він підняв на мене порожні очі і нічого не відповів. А наступного дня приїхав Том. Він увійшов у наш дім, навіть не постукавши. Він оглянув кімнату, де стояли коробки з нашими речами, які ми почали збирати, і зупинив погляд на мені. Джордж стояв біля вікна спиною до нас. «Ну що, докерувалася?» Голос Тома був холодним і презирливим. Я ж казав йому. Я казав, що твоя дріб'язковість і страх перед справжніми грошима затягнуть його на дно. Тому це не моя провина, почала я, мій голос тремтів. Це було спільне рішення. І ринок. Спільне рішення? Він розсміявся. Не сміши мене. Це ти чинила опір кожній його ідеї. Ти змусила його витратити роки на цей твій іграшковий бізнес, замість того, щоб одразу йти у велику гру. А коли він нарешті наважився, ти зробила все, щоб проєкт провалився, бо ти просто не здатна мислити масштабно. Ти тягнула його на дно. Я дивилася на Джорджа, благаючи його очима сказати хоч слово, заступитися, сказати, що це неправда. Але він мовчав. Він просто дивився у вікно, ніби його не було в цій кімнаті. «Я забираю його», – продовжував Том, його голос став ще жорсткішим. «Він поживе в мене, я допоможу йому знайти нормальну роботу в корпоративному світі, де йому й місце».
Я витягну його з тієї ями, в яку ти його заштовхала. А ти, ти розбирайся зі своїми проблемами сама. Він підійшов до мене впритул. Ти була його найбільшою помилкою. Я врятую свого брата від тебе. Збирай свої речі і забирайся звідси. Цей будинок все одно вже не ваш. У тебе є година. Я знову подивилася на Джорджа. Він повільно повернувся, в його очах не було нічого. Ані любові, ані жалю, ані гніву. Лише порожнеча і втома. «Джордж», – прошепотіла я. «Так буде краще, Хлоє», – тихо сказав він. «Я не можу. Я просто більше не можу». І це було все. Сім років любові, партнерства, спільних мрій були перекреслені однією фразою. Його мовчання, його згода з братом вдарили мене сильніше, ніж усі звинувачення Тома. Я не плакала. Я мовчки пішла в спальню, взяла спортивну сумку, кинула туди кілька речей, свій ноутбук і документи. Коли я вийшла, Том стояв біля дверей, схрестивши руки на грудях, як охоронець. Джордж уже сидів у машині брата, що стояла на під'їзній доріжці. Він навіть не подивився в мій бік. «Щасти», – кинув Том мені вслід, коли я проходила повз нього. Я вийшла на вулицю і пішла в протилежний бік. Я не озиралася. Я чула, як машина завелася і поїхала. І ось я тут. Сиджу в дешевому мотелі, на картці залишилося кілька сотень доларів. У мене немає дому, немає бізнесу, немає чоловіка. У мене немає нічого, крім сумки з речами і розбитого серця. Я не знаю, що робити далі і як жити. Я просто відчуваю себе порожньою. Повністю. Оновлення перше. Всім привіт! Я навіть не очікувала такої кількості коментарів і слів підтримки. Дякую кожному, хто написав. Чесно кажучи, у перші дні я перечитувала ваші повідомлення знову і знову, і це було єдине, що не давало мені остаточно розклеїтися. Вибачте, що не відповідала, я просто не мала на це сил. Перші два тижні були суцільним туманом. Я жила в тому мотелі, доки в мене не закінчилися гроші. Більшу частину часу я просто лежала і дивилася в стелю. Їла найдешевшу їжу з супермаркету, телефон мовчав, ніхто з наших спільних друзів не подзвонив. Мабуть, Джордж або Том розповіли їм свою версію подій. Це боляче, але, напевно, це на краще. Я зрозуміла, хто є хто. Коли гроші майже скінчилися, довелося щось робити. Паніка – хороший мотиватор. Я розіслала сотні резюме. На будь-яку роботу, де не потрібна була спеціальна кваліфікація. Я не могла влаштуватися менеджером чи адміністратором. Усе моє життя було пов'язане з нашим бізнесом, а думка про те, щоб розповідати комусь цю історію на співбесіді, викликала нудоту.
Зрештою, я знайшла роботу. Я працюю помічником кухаря в цілодобовій закусочній на околиці міста. Це важка праця. дванадцять годин на ногах, постійна спека від плит, крики шеф-кухаря і нескінченний потік замовлень. Я приходжу додому, якщо можна так назвати крихітну кімнату, яку я знімаю в старому будинку разом з трьома іншими людьми, і просто падаю на ліжко. Але знаєте, в цьому є щось очищувальне. Коли ти настільки втомлена фізично, у тебе просто не залишається сил на те, щоб жаліти себе. Я майже не думаю про Джорджа. Точніше, я змушую себе не думати. Іноді, коли чищу картоплю або мию посуд, спогади накривають хвилею. Наша перша квартира, наш сміх, коли ми вперше купили фірмовий фургон. Те, як він обіймав мене, коли ми отримали першого великого клієнта. І тоді стає важко дихати. Але я навчилася зупиняти ці думки, просто кажу собі: цієї людини більше немає. Вона померла того дня. Це допомагає. Але я пишу не для того, щоб поскаржитися. Сталося щось несподіване. Минулого тижня, коли я поверталася з роботи, втомлена і брудна, мені на телефон прийшло повідомлення з невідомого номера. «Хлоє, це ви? Це місіс Девіс. Пам'ятаєте ваш клієнт з Оук-стріт? Я втратила ваш номер. У мене невелика проблема, я б хотіла з вами порадитися». Місіс Девіс. Літня жінка, вдова, яка жила у величезному старому будинку, повному антикваріату. Вона була однією з наших перших і найулюбленіших клієнток. Завжди ввічлива, завжди залишала нашим дівчатам щедрі чайові і домашнє печиво. Я пам'ятаю, як особисто навчала нових співробітників, як поводитися з її старовинними меблями. Моїм першим бажанням було проігнорувати, сказати, що вона помилилася номером. Я не хотіла повертатися в минуле, але щось мене зупинило. Я написала у відповідь: «Доброго вечора, місіс Девіс. Так, це я. Чим можу допомогти?» Вона одразу ж зателефонувала. Розповіла, що нова клінінгова компанія, яку вона найняла, зіпсувала полірування на її старовинному комоді з червоного дерева. Вони використали якийсь агресивний засіб. Вона була в розпачі. «Хлоє, люба, я знаю, що ви більше цим не займаєтеся». Її голос тремтів. «Ваш чоловік, він сказав, що ви закрили бізнес. Але тільки ви знаєте, як доглядати за моїми речами. Може, ви могли б прийти хоча б на годинку, просто подивитися, чи можна щось врятувати. Я заплачу вам будь-які гроші». Серце стиснулося. Джордж сказав їй, що ми закрили бізнес. Яка зручна, чиста версія. Я погодилася. Наступного дня, у свій єдиний вихідний, я приїхала до неї. Коли я увійшла в її дім, мене накрило. Усе було таким знайомим, навіть те, як світло падало крізь високі вікна. Я оглянула комод. Шкода була не критичною, але помітною. Я знала, який засіб потрібен.
«Я можу це виправити», – сказала я, – «але мені знадобляться спеціальні пасти і масло». Вона дала мені гроші, і я поїхала до спеціалізованого магазину. Я витратила три години, обережно, міліметр за міліметром, втираючи засоби в пошкоджену поверхню. Коли я закінчила, комод виглядав як новий. Місіс Девіс ледь не плакала від щастя. Вона напоїла мене чаєм і заплатила втричі більше, ніж я просила. «Хлоє, я не знаю, що у вас там сталося, і не буду питати», – тихо сказала вона, коли я вже йшла. Але така майстерність і така відповідальність не повинні пропадати. Якщо ви колись вирішите працювати на себе, нехай навіть по-маленькому, у вас уже є перший клієнт. І я розповім про вас своїм подругам. Хороших фахівців зараз не знайти. Коли я вийшла від неї, я вперше за багато тижнів відчула щось, крім болю і втоми. Це була крихітна іскорка, іскра гордості за свою роботу, іскра надії. Я не знаю, що буде далі. Я все ще працюю в закусочній, бо мені потрібно платити за кімнату. Але я купила на зароблені в місіс Девіс гроші невеликий набір професійних засобів. Так, про всяк випадок. Це не план, це просто крок. Маленький крок у невідомість. Але вперше за довгий час я дивлюся в цю невідомість не з жахом, а з обережним інтересом. Оновлення друге. Всім знову привіт. Минув майже рік з мого першого посту. Іноді я перечитую його і ледве впізнаю ту розбиту жінку. Не можу сказати, що все стало ідеально, але змінилися і я, і моє життя. Іскра, про яку я писала в першому оновленні, не згасла. Місіс Девіс дотримала свого слова. Вона порекомендувала мене двом своїм подругам. Це були такі ж заможні літні пані з великими будинками і вимогами. Я працювала у вихідні, встаючи о п'ятій ранку, щоб встигнути до своєї зміни в закусочній. Це було неймовірно важко. Були дні, коли я засинала просто в автобусі по дорозі додому. Але з кожним виконаним замовленням, з кожним задоволеним клієнтом я відчувала, як до мене повертаються сили. Це були мої гроші, моя репутація, мій успіх. Ніхто не стояв за моєю спиною, нашіптуючи про масштабні проєкти. Була тільки я, мої руки і моя відповідальність. Через три місяці я зрозуміла, що можу заробляти на прибиранні більше, ніж у закусочній. Це було страшне рішення, але я звільнилася. Усі свої заощадження я вклала у створення простого веб-сайту та закупівлю якісного професійного обладнання. Я назвала свою нову компанію «Бездоганна чистота». Ніяких гучних назв, тільки суть. Я не давала великої реклами, уся моя клієнтська база будувалася на рекомендаціях. І це працювало краще за будь-який маркетинг. Люди в цьому колі довіряють одне одному. Якщо місіс Сміт каже, що Хлоя найкраща, то місіс Джонс повірить їй.
Я встановила високі ціни, але гарантувала таку ж високу якість. Я працювала сама, тому могла контролювати кожен аспект. Через півроку у мене був повністю заповнений графік на місяць уперед. Я змогла переїхати з кімнати в комуналці в невелику, але власну орендовану квартиру-студію. Той день, коли я вперше зачинила за собою двері власного житла, де не було чужих голосів за стіною, я просто сіла на підлогу і довго плакала. Але це були сльози полегшення, а не горя. Про Джорджа я намагалася не думати. Я подала на розлучення через адвоката. Він не заперечував. Ми поділили борги, які залишилися після краху бізнесу. Велика частина лягла на нього, оскільки він був ініціатором, але й на мені повисла чимала сума, яку я досі виплачую. Я прийняла це як плату за урок. Кілька тижнів тому я випадково побачила його. Я їхала до клієнта через діловий центр міста, і він виходив з величезного скляного офісного хмарочоса. Мабуть, того, де працює Том. Він був у дорогому костюмі, але костюм сидів на ньому якось мішкувато. Він схуд, під очима були темні кола. Він виглядав загубленим. Поруч з ним ішов Том, щось владно говорив і жестикулював. Джордж просто кивав, дивлячись собі під ноги. Він не побачив мене. І в ту мить я нічого не відчула. Ані злості, ані жалю, ані любові. Нічого. Просто констатація факту. Ось людина, яка колись була моїм всесвітом, а тепер це просто перехожий. Я зрозуміла, що я його відпустила. Не простила, ні. Я не думаю, що зможу коли-небудь пробачити ту зраду. Але я його відпустила. Його історія більше не моя. Зараз я стою на порозі нового етапу. Замовлень стало так багато, що я фізично не встигаю. Я думаю про те, щоб найняти першого співробітника. Це страшно. Це знову відповідальність не тільки за себе. Але цей страх інший. Він не паралізує, він мобілізує. Я стала сильнішою. Я стала жорсткішою. Я більше не та наївна дівчина, яка вірить у мрії іншої людини більше, ніж у власну інтуїцію. Я вірю в те, що бачу, у чистоту, яку залишаю після себе, у вдячність клієнтів, у цифри на своєму банківському рахунку. Можливо, це не так романтично, як мріяти про великі корпорації, але це реально. І це моє. Повністю. Оновлення третє. Привіт усім, хто стежив за моєю історією. Я вирішила написати останнє оновлення, щоб закрити цю главу. З моменту мого першого сповненого відчаю посту минуло два роки. Якщо б мені тоді сказали, де я буду сьогодні, я б ніколи не повірила.
Бездоганна чистота – це вже не просто я, це команда з чотирьох людей. Я довго і ретельно підбирала кожну співробітницю. Я вчила їх усьому, що знаю сама. Я плачу їм хорошу зарплату і вимагаю бездоганної роботи. І вони мене не підводять. Ми найкращі в місті у своєму сегменті. Черга на наші послуги розписана на три місяці вперед. Я більше не прибираю сама, хіба що виїжджаю на найскладніші об'єкти або до своїх перших старих клієнтів на кшталт місіс Девіс, яка стала для мене майже рідною. Тепер я менеджер, логіст, бухгалтер і наставник в одній особі. Я виплатила всі борги, свої і навіть частину боргів Джорджа, про що він не знає. Я просто хотіла повністю очистити своє минуле. Кілька місяців тому я внесла перший внесок за невеликий таунхаус у тихому районі. Мій власний дім. У ньому є маленький задній дворик, де я посадила троянди. Кожного ранку я виходжу туди з чашкою кави і просто дихаю. Це відчуття не передати словами. Відчуття миру і стабільності, яке я створила сама для себе. А тепер про те, чому я вирішила написати. Місяць тому мені подзвонив Джордж. Я не бачила його імені на екрані телефону два роки. Моє серце пропустило удар, але я взяла слухавку. Його голос був іншим, тихим, невпевненим. Він попросив про зустріч, сказав, що це дуже важливо. Я довго вагалася, але погодилася. Не заради нього, заради себе, щоб поставити остаточну крапку. Ми зустрілися в нейтральному місці, в невеликому парку. Він змінився ще більше, ніж коли я бачила його востаннє. Посивів на скронях, в очах застигла якась хронічна втома. Він більше не був тим яскравим мрійником, якого я колись покохала. Він говорив довго, розповів, що робота в корпорації Тома була для нього пеклом. Брат контролював кожен його крок, постійно принижував, нагадуючи, що Джордж усім йому зобов'язаний. Він розповів, що Том систематично налаштовував його проти мене, переконуючи, що я була якорем, який тягнув його на дно. Джордж зізнався, що був слабким, зламаним, і дозволив братові думати за себе. «Я був боягузом, Хлоє», – сказав він, дивлячись мені в очі. І вперше за багато часу я побачила в його погляді не порожнечу, а біль. Я дозволив йому зруйнувати найкраще, що було в моєму житті. Я дозволив йому викинути тебе на вулицю. Немає дня, щоб я про це не шкодував. Це з'їдає мене зсередини. Він розповів, що півроку тому нарешті знайшов у собі сили піти. Розірвав усі стосунки з братом, переїхав в інше місто. Зараз він працює в невеликій художній галереї, продає картини. Каже, що вперше за довгий час відчуває себе на своєму місці. А потім він сказав те, чого я очікувала і боялася.
Я знаю, що не маю права просити, його голос тремтів. Але я кохаю тебе, Хлоє. Я завжди тебе кохав, навіть коли був сліпим ідіотом. Я бачу, чого ти досягла. Я читав про твою компанію. Я неймовірно пишаюся тобою. Я прошу не пробачення, я прошу про шанс. Один маленький шанс, щоб довести тобі, що я змінився. Я слухала його мовчки. Усередині не було бурі, був штиль. Коли він закінчив, я довго дивилася на дерева, на дітей, що бігали по газону, а потім перевела погляд на нього. «Джордж, я ціную твою щирість, і я вірю, що ти шкодуєш», – спокійно сказала я. «Але ти просиш дати шанс тій Хлої, якої більше не існує. Та дівчина, яка готова була поставити твої мрії вище за власну інтуїцію, яка готова була розчинитися в тобі, померла два роки тому на порозі нашого будинку. Ти не впізнав би її зараз. І, чесно кажучи, вона б тобі не сподобалася. Вона стала надто самодостатньою». Він опустив голову. «Я не тримаю на тебе зла», – продовжила я. «Злість – це важкий камінь, і я не хочу носити його з собою. Я бажаю тобі щастя, справжнього щастя, яке ти знайдеш сам, а не те, яке нав'яже тобі твій брат чи хтось інший. Але моя дорога йде в іншому напрямку, на ній немає місця для минулого». Я встала. «Прощавай, Джордж». Він підняв на мене очі, повні сліз, і лише кивнув. Я розвернулася і пішла, не озираючись. І я не відчувала ні тріумфу, ні смутку. Я відчувала свободу. Повну, абсолютну свободу. Моя історія не про помсту і не про те, як довести щось колишньому. Моя історія про те, як знайти себе, коли здається, що ти втратила все. Про те, що найміцніший фундамент, який ти можеш збудувати, це фундамент власної самоповаги і незалежності. Дякую всім, хто був зі мною на цьому шляху. Я закриваю коментарі і починаю нову главу. І я знаю, що вона буде щасливою, тому що тепер її пишу тільки я. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.